Друзі, вітаю! Хочу сьогодні розвінчати міфи з приводу того, що таке сканді спуски в нуль і як правильно точити ножі компанії Morakniv. Взагалі-то цій компанії 130 років, вже навіть трошки більше. І я думаю, ви розумієте, що фіни добре розуміють, що вони виготовляють. Тому, коли ми фантазуємо про те, що спуски в ноль – це спуски в ноль, ось є голомінь, плоска ділянка клинка, ось є спуски. І якщо хтось вважає, що вони отак от на заводі зведені в нуль, то спішу вас розчарувати. Ми можемо взяти будь-яку оптику, яка у вас є вдома. Я не говорю про мікроскоп, достатньо буде лінзи, там 6 чи 10-кратної, і ви помітите, що кожен ніж з заводу вже має мікроскіс, або він має мікрофаску, або він має мікропідведення. Ось тут. Тобто, давайте просто я вам ще зацитую, мабуть, бо просто, якщо у вас немає оптики, ви мені можете повірити тільки на слово, але давайте послухаємо одного з керівників компанії, де він на офіційному сайті пише, що я отримую багато запитань щодо кутів і хочу вам розповісти. Рекомендація щодо наших ножів полягає в тому, що більшість ножів з товщиною 2,5 мм зазвичай мають загальний кут леза 23 градуси. Тобто ось цей кут 23 градуси. Іншими словами, приблизно 11,5 градусів на кожну сторону. 23 загальний, 11,5 на сторону. Леза товщиною понад 2,5 мм зазвичай мають загальний кут 27 градусів, тобто приблизно 13,5 градусів на кожну сторону. Більшість наших ножів має технологію True Scandi Grind, яка включає типовий мікроскіс з загальним кутом леза близько 35-45 градусів, що становить приблизно 0,5 мм висоту, щоб зробити лезо менш крихким і з кращим утриманням. Ось вам цитата одного з керівників компанії, який на офіційному сайті Morakniv, який говорить про те, що тут існує мікроскіс або мікропідвід з кутом 35-45 градусів для того, щоб утримувався ріжучий край довше. Тобто, я думаю, ви можете перевірити це все ще на сайті, так же, як і я, так само ви можете подивитись в оптику, так само, як і я. Ось, але сама логіка процесу говорить про те, що абсолютно недоцільно сточувати ось таку по такій величезній площині багато матеріалу для того, щоб вийти сюди на ріжучу крайку. Цього ніхто не робить, окрім є виключення. В компанії Morakniv є окремі лінійки ножів, але це специфічні ножі, вони робляться з інших сталей, не з сендвіка. Як правило, це ламінати, це інші сталі, які служать для деревообробки, для карвінгу, різьби по дереву. Там не 12C27, як правило, використовуються більш тверді сталі з твердістю більше 60 одиниць. Але зараз ми не про це. Тобто, мабуть, 99% ножів Morakniv, які є у вас у руках, у вас в колекції, в нас в продажі, вони мають саме ось таку будову клинка. Тобто голомінь, спуски і мікропідвід.
Тому ще раз хочу повторити, якщо ви хочете ніж, який вже затупився, гострити, його не потрібно гострити по всій площині спуску. Його потрібно гострити тільки в оцій частині, яка являє собою, ну, мікропідвід такого типу строю клинка. Як це працює після загострення? Ну, звісно, що чудово, тому що кілька моментів, які дозволяють таким ножам працювати просто чудово із заводу, і після заточування, якщо ви це все правильно зробили. Ну, по-перше, сама сталь. Шведська сталь Sandvik чудова, 12C27, повторюсь. В чому її величезна перевага? Вона дуже міцна, міцна на викришування, на злом, на ударну в'язкість, на деформацію. Тобто її складно зламати, іншими словами. Звісно, зламати можна все, але цю сталь досить складно зламати в порівнянні з іншими сталями, які використовуються для виробництва ножів. І крім того, сама структура сталі, якість шведської сировини така, що після правильного загартування, заточування, ріжуча крайка клинка цієї сталі буде гостритися до дуже високих величин. Тобто ось площа, якщо подивитися, знову ж таки, через мікроскоп, подивитися ось сюди на ріжучий край, на ріжучу крайку, ми можемо зрозуміти, що Sandvik одна із найбільш гострих сталей, якщо можна так говорити, з тих, які ми можемо з вами там придбати і користуватися. Її особливість в тому, що вона витягується дуже правильно, дуже гарно деформується, в тому числі пластично, абразивно обробляється так, що площа ось вершинки надзвичайно маленька. Тому з таких сталей, і, ну, поряд з Сендвіком там є і інші сталі <clears throat> в такому ж класі, вони чудово тримають тонкі кромки, але на легких роботах. Тобто є там аналоги в інших країнах до таких сталей типу Сендвіка. Ось, інколи їх називають там хірургічна сталь або там ще щось подібне. Тут важливо зараз інше зрозуміти. На тоненьких кромках вони просто неймовірно ріжуть, тому з них справді можна робити скальпелі. Але є і зворотня сторона, вони легко заминаються на тонких кромках. Тому для того, щоб зробити, от, скажімо так, якусь ідеальну середину між здатністю набирати гостроту, не ламатись, довго працювати по м'яких матеріалах, а також, ну, інколи, скажімо так, важким або середнім роботам для подібного типу ножів. Тобто вони можуть працювати і по дереву, ви можете такий ніж взяти на пікнік, і вам доведеться зробити якісь кілки там чи ще щось.
Вам необхідно розуміти, що такі кути, які тут є закладені, тобто якщо б це були спуски в 0, там 23 градуси чи 27, ну такі кути не здатні довго утримувати. Точніше, така сталь не здатна утримувати довго ці кути. І вона швидко замнеться. Тому шведи і все вірно роблять. Вони роблять мікропідвід, ось уже на заводі, приблизно на 35-45 градусів. І от тоді, як два в одному виходить. Тобто і сталь дуже різуча, яка там не ламається і так далі. І досить тонко зведений ніж у цій частині близько до ріжучої крайки, оця частинка називається зведення, тобто досить тонко зведена і заточена на кут, який, ну, компромісний кут, який буде досить гарно працювати. Тому, ну, я в даному випадку спробував показати і аргументувати вам спосіб, правильний спосіб заточування ножа, не відходячи від класики, від того, як це бачить сам виробник, компанія Morakniv, від того, як відбувається сама, скажімо так, фізика різання, фізика незаточування. Хто пробував точити там на руках чи на різних приспособах, той розуміє, що кожен міліметр, додатковий міліметр площі – це додатковий час, це знос абразивів і так далі. Тому просто нерозумно намагатися зводити це в ноль, якщо це навіть не передбачено самим виробником, бо він розуміє, що кути для того, щоб вони працювали довго, повинні бути зовсім інші, ніж ті, під якими зроблені спуски. Отже, ще раз, мора точиться в мікропідвід, кути можете вибирати довільно, виробник пропонує там від 35 градусів загальний кут до 45. Я намагаюся перед тим, як заточити такий ніж, запитати у власника, яку все-таки роботу чекає цей ніж, скоріше всього. В основному я заточую там на 38 градусів, інколи на 36, інколи на 40. Тобто це загальний кут мікропідводу, на який я заточую. Ось коротко і, мені здається, корисно для тих людей, які мають вдома такі ножі і періодично ці ножі потребують заточування або правки. Правка та саме, беремо кераміку, мусат, так само правимо під теж кутом на мікропідводі там 35-45 градусів. Ніж буде працювати довго і він буде приносити вам користь та радість.